Працюємо в Луцьку, це друга наша бригада. І зараз будемо виготовляти жолоб. Е, В кольорі вісімдесят дев'ятнадцять робимо ось таку терасу з технічним приміщенням. Приміщення в нас який розмір? одинадцять на шість. Довжина жолоба буде десь орієнтовно шість метрів, так? Да? Да. Зараз будемо, покажемо процес виготовлення продукції. Підготовлюється кут для з'єднання. Так сильно не бий. Ще гроші за це потрібно взяти. Так, і поїхали. Так, зараз заміряємо, відміряємо довжину і будемо торцувати. І поїхали. Ось така американська технологія, привезена до нас в Україну. Чим це круто? Тим, що немає з'єднань, а саме головне — це сировина. Зараз ми покажемо, що значить неякісний продукт. Покажи на тому будинку зблизь, як втрачає колір водостічна система. З нашою водостічною системою такого не буде. Так, показуй, зараз валік торцує. І будемо зарізати кут. У нас приміщення чотирьох.